До двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка у галереї «Arka» відбувається ювілейна сто п'ятдесята виставка робіт відомого українського художника Валерія Франчука. «Сторінками Кобзаря» – саме так називається виставка графіки, живопису та скульптури, яка складається переважно з нових робіт, але до неї художник ішов багато років. Тарас Шевченко для майстра – це пророк українського народу, тому в його роботах присутні ті образи, які Кобзар вклав у свої поезії.
Для мене саме головне було не відтворити конкретний вірш чи поему, а от представити образ е, тої України, щоб можна було в теперішній людині, поглянувши на е, твір, е, на е, рядок Тараса Шевченка із Кобзаря, для себе визначити сьогодення.
У кожному творі передусім присутня поетичність та образність. Велике значення має колір, через який автор передає настрій картини. Графічні роботи здебільшого виконані у традиції слов'янського іконопису, що дає змогу зрозуміти духовну складову малюнку. Цікаво, що увесь живопис автор створює шпателем, і від цього роботи тільки оригінальніші.
Унікальність Валерія Франчука – це бездоганна праця у режимі нон-стоп. І навіть у вдячності цьому великому художнику Валерію Франчуку вже з'являються слова: наш обіход – це і шпателізм, це і франчукізм.
Творчий доробок митця складає більш як три з половиною тисячі творів живопису і понад сімсот графічних робіт. Його ім'я знане далеко за межами України, а картини прикрашають численні музеї і приватні колекції по всьому світу. Організатори виставки мають надію, що галерея «Arka» ще не раз представлятиме роботи Валерія Франчука.
Я так сподіваюся, що майстер і деякі наступні виставки буде проводити в нашому закладі. Тим більше, що ця виставка має гарний резонанс.
Валерія Франчука критики називають мудрим серцем художником. Сам митець говорить, що творить для того, щоб люди не забували, що у них є душа. Майстер сподівається, що через його бачення глядачі оцінять усю глибинність творів Тараса Шевченка.
Якщо навіть одна людина для себе щось надзвичайно важливе, чи може зовсім не важливе, але в ту пору для неї зрозуміле, після огляду моєї виставки вийде з цього залу, то я буду вважати, що мою справу було недарма і витрачено і ті роки, і ті думки мої, які я вклав у цю велику серію.
Поблукати сторінками Кобзаря та відкрити для себе Тараса Шевченка з іншої сторони усі охочі можуть до сьомого грудня у галереї «Arka», що розташована в приміщенні Національного музею медицини України. Володимир Садько, Олександр Іщаковський. Новини культури.